Здається, тільки-но закінчилася зима і ми робили першу обробку нашого саду. Але ось пройде хвиля похолодання і вже час буде робити другу, бо наші садки вибухнуть квітуванням. І саме в цей час їм потрібен наш захист, наша допомога. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу розповісти вам про препарати, які ми будемо робити другу обробку саду. Чому саме такий вибір препаратів? Для того, щоб ви також мали час і змогу придбати їх і захистити свій садок. Отже, коли ми робимо обробку, розпочнімо з цього. Обробку ми робимо, як тільки починають розкриватися перші квіти, починають розкриватися бутони. Це так звана обробка по рожевому бутону. Не потрібно чекати, поки зацвіте все дерево. Тільки бачити, перші квіти розкриваються, це сигнал до того, що треба обробляти. Чому так? Більшість небезпечних хвороб, таких як моніліоз, наприклад, який повністю вражає наші абрикоски, персики, сливи, будь-які кісточкові культури, він переноситься, ця небезпечна хвороба переноситься комахами-запилювачами. І бджоли, перелітаючи з одного дерева на інше, розносять збудників цієї хвороби. Тому важливо дуже не опустити ось цей момент. Важливо, тільки починає зацвітати і починаємо обробляти. Не менш важливим є вибір препаратів. В цьому році ми будемо обробляти препаратом сігнум. Дуже дієвий препарат, головне дивіться, щоб не натрапити на підробку. Потрібен оригінальний препарат. Можна обробити препаратом хорус. Хорусом ми обробляли практично щороку. Думаю, багато кому із вас відомий цей препарат. Чому саме ці обираємо? Вони мають дуже широкий спектр дії, допомагають від широкого спектру захворювань і працюють за понижених температур. Зазвичай, коли зацвітають дерева, ну це такий закон підлості, завжди понижується температура. І середньодобова може бути низька. Тому треба обрати препарати, які точно, які 100% спрацюють. Ці обидва препарати працюють від плюс 5 градусів середньодобової температури і вище. Тому я обираю такі: або цей, або цей, щось одне на вибір. Так, саме в період цвітіння у нас активізуються не лише корисні комахи, активізуються усі шкідники. Лізуть квіткоїди, які виїдають квіточки, довгоносики, щитівки, казарки, все, все на світі. Всі намагаються поласувати квітами, поласувати першою зеленню. І тому важливо обробити не тільки від хвороб, але й від шкідників. Тут є нюанс. Більшість препаратів, які борються із комахами, інсектициди, вони не мають вибіркової дії. Тобто вони однаково негативно впливають що на корисних комах, що на шкідливих.
Тому обов'язково обирайте препарати, які є безпечними, таких не так багато. Серед них є Прованто-Вернал, який безпечний для бджоли, який дозволений для обробки по квітам. Це Байер, це німецький препарат, дозволений. Є також препарат Моспілан, японський препарат, який також дозволений для обробки по квітучим рослинам, по квітам. Дуже важливо, чому? Тому що бджоли, і так у нас популяція бджіл зменшується. Бджоли запилюють 96% сільськогосподарських культур. Взагалі більшість рослин запилюється бджолами. Не буде бджіл, будемо голодні всі ми з вами, не буде врожаю взагалі. Тому я вас закликаю дбати і обробляти лише безпечними препаратами. Лише ось такі має бути свідомий ваш вибір. Так, коли цвітуть дерева, вже казала вам, зазвичай погода не дуже. І буває так, що комах-запилювач дуже-дуже мало. Тому дуже бажано буде, не обов'язково, але бажано, якщо у бакову суміш ви додасте якийсь препарат для зав'язі. Це може бути, так і називається зав'язь, це може бути Максикроп зав'язь від Валагро. В мене ось такий препарат Фертісет, це наш вітчизняний, Запоріжжя робить гарний препарат, в минулому році ним працювала. Як працюють ці препарати? Тут загалом містяться фітогормони та різні допоміжні речовини, які допомагають зав'язуватися квіточкам, не скидати ці квіти, так, а покращують процес зав'язування квіточок. Як ми будемо обробляти? Перша обробка в нас була або це мідьвмісні якісь препарати по типу бордоської суміші, або Медян Екстра обробляють, так, або це якісь мінерально-масляні емульсії на зразок 30В, 30D, Зимовіт. І вони є всі контактними, тому ми обробляли, щоб дерева стояли мокрі. Ми повністю кожну гілочку обробляли, кожен пагінець, для того, щоб був максимальний ефект. І це правильно, бо контактні препарати працюють там, де вони потрапляють. Ці всі препарати, які я вам показую, вони є системними. Вони всмоктуються в сік рослини і циркулюють по цьому соку, по всьому дереву, захищаючи рослину зсередини. Їх захист триває 2-3 тижні, залежно від погодних умов. Так, тому не потрібно обробляти так, щоб стікало з дерева. Потрібно обробляти лише живі тканини, які здатні всмоктати ці препарати. Це розкриті бутончики, зачатки листочків, зелений конус, це самі квіти, бутони. От саме тільки це ми обробляємо. Обробляємо легенько, розпиленням. Тобто ми розпилюємо по брунькам, по листочкам, легенько розпилюємо цей препарат. Чим довше він тримається, ці препарати тримаються на листочках, тим ефективніше, бо вони всмоктуються, їх процент всмоктуваності більший. Для того, щоб не стікала цей розчин робочий, можна додавати прилипач і бажано додавати прилипач або ад'ювант. Ці препарати створюють плівочку таку, натяжну плівочку на крапельці і не дають їй стікати з листа. Ефективність десь на 30% такої обробки покращується. Також треба вдало обрати момент обробки. Не обробляємо по сонцю, щоб не було швидкого випаровування речовин. Обробляємо або ввечері, або в хмарну погоду, або рано вранці. Не обробляємо по мокрому листу, це всім зрозуміло. Не обробляємо, коли великий вітер. Чекаємо, поки, якщо слабенький вітерець, то це ще годиться, але коли сильний вітер, ні в якому разі не обробляємо. Від того, які препарати правильні ви оберете і як ви зробите правильно в час цієї обробки, залежатиме ефективність цієї обробки, ефективність вашої обробки. Отже, я підсумую, додаємо, робимо бакову суміш, додаємо або хорус, або сігнум, щось на вибір, додаємо провантовернал або моспілан, щось одне на вибір, даємо препарат для зав'язі бажано, так, і даємо прилипач. Всі ці препарати розводяться окремо, берете невеличку ємність, баночку там якусь, щось, розколотили один препарат, вилили в оприскувач, розколотили другий, вилили, останнім виливається прилипач завжди, тому що він має здатність пінитися. Доводите до необхідного об'єму ваш робочий розчин, читайте уважно інструкцію, є препарати на 5 літрів, є на 8, є на 10, тому уважно читайте інструкцію, наскільки розводиться цей препарат, і дозу не перевищуйте, не потрібно цього робити. Зарядили оприскувач і обробляємо. Скажу ще пару слів про біопрепарати. Я не відрікаюся так від біопрепаратів, і я їх часто застосовую в своїй практиці. Але маєте розуміти, біопрепарати є лише контактної дії. І якщо та бджола буде лапками залазити в кожну квіточку, переносити інфекцію, то ви не зможете залити розчин робочий в кожну квіточку для того, щоб цю інфекцію знищити. Це перший момент. Другий момент. Всі біопрепарати працюють за теплих температур. 12 мінімально, а то й від 15 градусів. Не завжди температура дозволяє нам обробляти біопрепаратами. Біопрепарати не мають тривалої дії. Ви сьогодні обробили, завтра пішов дощ і вашого захисту немає. Тому я в цьому випадку не сторонник біопрепаратів саме для цієї обробки, бо вона є надважливою для того, щоб зберегти наш майбутній урожай. Отже, робіть висновки, сподіваюсь, інформація була вам корисною. Підписка, якщо ще не підписані, вподобайка, коментар на розвиток каналу. Здоров'я вам та вашого саду, щедрого урожаю і до зустрічі у нових відео.